Вітаю, шановні друзі! Національний банк встановив додаткові обмеження з 1 жовтня 2024 року для карткових переказів, так званих P2P переказів. Друзі, з 1 жовтня буде заборонено робити вихідний переказ на суму більше 150 тисяч за місяць. Тобто, мало того, що для українців за кордоном діяло і так обмеження про розрахунок за кордоном або на закордонних сайтах 100 тисяч гривень, так ви тепер ще і не зможете переказувати з однієї картки на іншу картку більше ніж 150 тисяч гривень в місяць в рамках одного банку. Тобто додаткове обмеження для вас. Це нібито повинно сприяти протиправним цілям та не повинно вплинути на діяльність волонтерів. Ну, так пише Національний банк, друзі. Але насправді це просто підвищить рівень дропів. Дропи – це фактично люди, які за оплату передають свої реквізити та дані своїх карткових рахунків у користування третім особам. Тобто люди почнуть більше відкривати лівих карток і користуватися ними. Ну, тобто, ну, не знаю, чим думає Національний банк. Замість того, щоб якось, ну, от, давати людям трішки більше свободи, вони, наприклад, беруть і обмежують. Ну, друзі, це таке. Можливо, це спосіб заробітку для того, щоб люди відкривали більше карток і сплачували при цьому більше банківської комісії. Можливо, і такий варіант може бути. Тому, друзі, ось така інформація. Майте на увазі, з 1 жовтня переказати з вашої картки на іншу більше ніж 150 тисяч гривень на місяць просто не вийде. Тому з повагою, ваш адвокат Демченко.